Ви це чуєте? Всім привіт, так з вами книжюля, і сьогодні у нас велика різдвяна розпаковка. Майже всі книжки в цих пакуночках різдвяні, це я так затарилася на Чорну п'ятницю. Насправді тут не всі книжки мені, бо деякі я обирала на подарунок, і давайте розпочинати. Перший пакуночок від видавництва Старого Лева, і я насправді його вже відкрила, бо мені дуже хотілося поглянути на ці книжечки. І тут в мене три різдвяні книжечки. Перша книжка класика класична, і це різдвяна історія Чарльза Дікенса. Просто неймовірно гарне видання від видавництва Старого Лева, воно всередині ілюстроване і має просто неймовірно гарну обкладинку. Я думаю, що всі ви читали цю історію в школі, а я обожнюю перечитувати цю історію щороку, а потім обов'язково дивитися екранізацію із Джимом Керрі. Наступна книжечка трошки пов'язана із різдвяною історією, адже в назві цієї книжки є Скрудж. І це «Твій мілий Скрудж» від Меган Квін. Тонесенька книжечка, але мені просто неймовірно подобається це оформлення, бо тут така soft-touch обкладинка. Я так розумію, що це така романтична історія про людей, які не люблять Різдво. Ну, подивіться, це настроєва добра історія про те, що різдвяні дива таки трапляються, надто ж тоді, коли хтось дуже хоче допомогти їм статися. Так, тут в анотації зазначено, що якась Нола точно знає, як це ненавидіти свята. Тож читатиму цю книжку одразу після різдвяної історії. І третя книжечка з цього пакуночка – це «Три чоловіки для Вільми». І це не просто книжка із різдвяним вайбом, це книжка, яку ми обрали читати на обговорення в нашому книжковому клубі «Мопсотерапія та книжки» із Ангеліною Читай, Лолою та Вінні. В цьому місяці буде дві зустрічі, одна офлайн в Києві в книжковому Леві двадцять першого грудня о вісімнадцятій нуль нуль, а також ми вирішили спробувати ще онлайн-формат, тож якщо ви хотіли би почитати цю книжечку з нами, пишіть мені в дірект в інстаграм, квиточки можна отримати за донат на допомогу тваринкам в Патрон-центр. Всі подробиці в моєму інстаграм. Цю книжку вже прочитала моя подружка Ангеліна і сказала, що е, тут точно буде про що поговорити. Це не типова різдвяна щаслива історія. Наша головна героїня – це самотня вчителька гри на фортепіано, їй тридцять п'ять. Вона веде такий безпечний та здоровий спосіб життя, і кожен день в неї схожий на попередній. Але одного дня разом із звісткою про смерть батька вона отримує стосик листів. Після цього життя Вільми перевертається з ніг на голову. По-перше, вона взагалі не знала до цього про існування батька. По-друге, вона починає читати ці листи як такий різдвяний адвент-календар один за одним і дізнається неочікувані деталі сімейної історії. Тож, якщо вас ця книжечка зацікавила, чекаю в моєму інстаграм, вже третій <laughs> раз це кажу. Так вийшло, що в мене на поличках з'явилася ще одна книжка Гаррі Поттера, перша частина української «Філософський камінь», і я вирішила вам її подарувати. Всі умови будуть наприкінці цього відео. Далі я вам покажу книжку, яку я вже дуже давно розпакувала і навіть встигла прочитати в перший грудневий день. І це «Гостролист» Чарльза Дікенса. Це, знову ж таки, така тонесенька книжечка, тут всього вісімдесят шість сторіночок. Вона мені сподобалась, не можу сказати, що це прям моя улюблена історія, різдвяна історія мені сподобалася набагато більше, проте це було цікаво прочитати. Тут така прям атмосфера Англії, і наш герой розповідає про свої подорожі готелами не тільки Англії, а також Європою. Читаючи цю книжку, в мене було одне питання: як люди раніше <laughs> жили без телефонів та інтернету? Бо напередодні Різдва у невеликий засипаний снігом готель «Гостролист» приїжджає самотній незнайомець. Щоб згаяти час, головний герой згадує історії, пов'язані з готелем, в яких він коли-небудь зупинявся. Різдво тут скоріше просто на фоні, бо ця історія відбувається напередодні Різдва, але як книжечка на один атмосферний зимовий вечір раджу. Наступну книжку я придбала на Чорну п'ятницю у фізичній книгарні «Віват». І це новинка від видавництва «Віват» «дванадцять шалених днів Різдва». На обкладинці зазначено, що це новий канон для святкового читання. Звучить гучно та цікаво. Ні чобітка для подарунків, ні самих подарунків, ні гірлянди, ні ялинки. Невже скасували Різдво?
На дворі середина грудня, і вже п'ятий рік поспіль у домі родини Салліванів у Гарлемі немає жодної ознаки наближення новорічних свят. Але цього року хтось таємно надсилає подарунки вдівцю Генрі Саллівану та його двом дітям. Не встигли вони оговтатися, як будинок Салліванів швидко наповнився галасливими тваринами та гостями, які вимагали їхньої уваги. Наступні дванадцять днів перевертають життя сім'ї Салліванів із ніг на голову так, як годі було й уявити. Щось дуже цікаве, трошечки магічне, теж в планах прочитати в цьому грудні. Мені прям подобається читати в грудні саме такі маленькі історії, десь на двісті, максимум двісті п'ятдесят сторіночок, бо можна провести з цією книжечкою один вечір, товстунці щось брати прям не хочеться в цьому місяці. Наступна посилочка, і це моє замовлення. А я не знаю, що це. Можливо, це книголав. Відкриваємо. Ця книжечка вже запакована. Так, це книголав. Якщо це книголав, то я думаю, ви точно знаєте, які тут книжки. І тут в мене теж три різдвяні книжечки. Вони ще такі в плівочках. І перша книжка – це «Різдвяна сукня». Я думаю, що багато хто встиг прочитати цю книжку в минулому році, бо це якраз була новинка, мені здається, минулого грудня. Але в минулому грудні я перечитувала Гаррі Поттера, і мені <laughs> нічого, окрім Гаррі Поттера, не хотілося читати. Ой, ну вони прям такі гарнесенькі. Тут двісті вісімдесят чимось сторіночок, теж така малесенька. Раніше Мег працювала в модному журналі у Нью-Йорку та мріяла стати дизайнеркою одягу. Проте в одну мить її життя кардинально змінилося. Вона змушена повернутися до рідного Чикаго, щоб управляти багатоквартирним будинком покійного батька. Але одного дня одна літня пані розповідає їй зворушливу історію свого давнього кохання і дарує дивовижну чарівну сукню, якою дівчина надихається на якісь нові ідеї. І в результаті ми отримаємо найпрекрасніше і сповнене магії Різдво. Звучить дуже привабливо. Наступна книжечка від цієї ж авторки, і це вже новинка цього грудня. Вона тільки-тільки вийшла, така вона зелененька, теж дуже гарне оформлення. Вона ще й з такими срібними сніжинками, дуже гарненька. Якби ви могли потрясти цю снігову кулю і загадати бажання, створивши світ, який ви би хотіли, яким би він був? До речі, дуже цікаве питання, і я попрошу вас відповісти на нього в коментарях. Я дуже не люблю випрошувати ці коментарі, але, по-перше, це дуже-дуже приємно читати, а по-друге, це допомагає моєму каналу просуватися, тож, якщо вам подобається мій контент, то пишіть коментарі, мені буде дуже приємно почитати. Подивіться, який тут форзац. Цій книжечці вже триста тринадцять сторіночок.
І заключна різдвяна книжечка від Книголав. Знімаю плівочку. Дуже багато хто теж читав її в минулому грудні, і це «Обмін на Різдво». Мені просто неймовірно подобається оформлення різдвяних книг. Будь-що можливо навіть за один удар серця. Що вже казати про тиждень. Позаду тут написано, що це затишний святковий ромком, від якого ви будете в закладі. Подивимося. І тут в нас триста з чимось сторіночок. Проблема в тому, що не всі пакуночки підписані, і я не завжди розумію. Ага, це посилочка від Якабу. Це теж моє замовлення на Чорну п'ятницю. Ох, і запакували. Я вже побачила, які тут в мене книжечки. Давайте почнемо з новинки, і це в мене «Срібний снігопад» від видавництва «Ранок». Я там щось побачила, якусь невеличку знижку від Якабу на Чорну п'ятницю і вирішила замовити саме там. Написано, що це засніжена історія кохання, п'янкий, сповнений сонця й до болю романтичний. Що мені сподобалося, що це не тільки така зимова атмосферна історія, а це ще тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, це Британія. Обожнюю художню літературу про Англію. Це атмосферна історія про дорослішання, про мрії юності та їх невтілення, про фантазії та реальність і про наполегливу жагу діяти заради ванти. Тут в нас такий срібний зріз, гарненька, і триста сторіночок. І друга книжечка з мого замовлення на Якабу, і це не різдвяна книжка, але дуже моя давня бажанка, і це «Корона». Якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви вже бачили цю книжку в підбірці з літературою про британських роялс. І це така книга порівняння серіал та реальність, порівняння серіалу «Корона» про британську королівську родину та реальності. І це перша книга, тобто, я так розумію, має вийти ще друга, третя, там, скільки там сезонів. І ця книжка охоплює проміжок часу від тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Це таке становлення молодої Єлизавети. До речі, ви знали, що Єлизавета ніколи не мала взагалі стати королевою, бо її тато був другий у порядку наслідування. Але через те, що її дядько Едуард восьмий, він відрікся від престолу через своє кохання, а саме американку Уолліс Сімпсон, став королем батько Єлизавети, ну а потім вже її Єлизавета. Книжка дуже гарна всередині, вона з фотографіями. Зараз покажу вам поближче. Мрію про поличку із подібними книжками про Сполучене Королівство.
Наступна величезна коробочка від видавництва ка ес де. Там були доволі непогані знижки на Чорну п'ятницю, тож я не втрималася. Я замовила різдвяні книжки, а ще деякі не різдвяні. <laughs> Ви просто не розумієте, як пахне ось ця свічка від Woodwick. Це ідеальна різдвяна свічка, вона пахне ялинкою. Тож, відкриваємо. Чикс. Я навіть не пам'ятаю, скільки я книжок замовила в ка ес де. Але пам'ятаю, що там була книжка за тридцять шість гривень. Буду показувати по порядку по одній, бо дуже важко <laughs> тримати всю цю коробку. І перша книжечка різдвяна від видавництва Астролябія. І це Толкін, а саме листи різдвяного діда. Ця книжка ілюстрована, боже, яка вона гарненька, ви не розумієте. Вона всередині кольорова із ілюстраціями та наведеними листами. В нього такий почерк, що тут <laughs> дуже важко розібрати слова. Щороку в грудні дітям Толкіна приходив конверт із штемпелем Північного полюсу, а всередині лист написаний химерним тонким почерком і оздоблений чудовими кольоровими малюнками. Всі ці листи були від різдвяного діда і розповідали дивовижні історії про життя на Північному полюсі. Тож це книжка-збірка цих листів, які Толкін писав для своїх діток від імені різдвяного діда. Цю книжку я обов'язково прочитаю, тут всього сто п'ятдесят сторіночок. Мені здається, це дуже атмосферно.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Наступна книжечка теж різдвяна, і це ідеальне різдво для собаки. Я, як мопса мати, не змогла пройти <laughs> повз різдвяної книжки із собачкою в головній ролі. Тож це книжка, що повертає віру в добро. Вона теж тонесенька, тут двісті п'ятдесят сторіночок. Ну, подивіться, який це лабрадорчик. Одного дня Елла приходить додому з маленьким цуценям на руках. Постає питання, чим чотирилапа несподіванка стане для кожного з її родини. Ще однією проблемою чи маленьким кудлатим дивом, що об'єднає родину. На Різдво може статися що завгодно. Дуже хочу прочитати. До речі, тут на задній частинці книжки зображена фотографія автора, і він тут також із песиком дуже схожим на цього з обкладинки. Мені здається, він писав про свою собачку.
І наступна книжка теж різдвяна. Це «Різдво червоним кардиналом» від Фенні Флег. Дуже багато людей прочитали цю книжку ще в минулому році, бо це новиночка двадцять другого року. Тут в нас сто вісімдесят чимось сторіночок. О, тут наприкінці є якісь рецептики, дуже прикольно, можливо, щось приготуємо з вами в якомусь із відео. Написано, що це справжня різдвяна казка для всіх, хто скучив за дивами. Я дуже багато чула е, хорошого про цю книжку, тож в мене на неї великі очікування. Очікування. Далі швиденько показую неріздвяні покупки на Чорну п'ятницю, і це в мене неаполітанський цикл. В мене вже є перша частинка. На Чорну п'ятницю ці книжки були по сто гривень, тож я взяла другу, третю та четверту. Не знаю, в якому правильному порядку, треба потім буде подивитися. Від авторки Елена Ферранте. Це історія про двох подруг. Я так розумію, це щось типу якоїсь такої сімейної саги. І найголовніше, що мені подобається в цих книжках, так це Італія на фоні. Тож колись будемо читати. І та сама книжечка, яку я придбала за тридцять шість гривень, і це книжечка Маргарет Етвуд «Рік потопу». Мені дуже подобається в цій серії форзаці. Цієї авторки я читала, точніше слухала в аудіоформаті на Абук «Оповідь служниці». Мені дуже сподобалося, тож я придбала всі книжки. До речі, зовсім забула, бо на Чорну п'ятницю у фізичних книгарнях Віват я ще знайшла її «Заповіти» та «Орекс і Деркач». Залишилося вже не так багато, і це пакуночок від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. І я думаю, що ви точно знаєте, яка різдвяна книжка має бути тут. І ні, це не Гаррі Поттер, бо Гаррі Поттер в мене вже є. Відкриваємо. Тут в мене три книжки, одна різдвяна і дві дитячі. Взагалі, майже всі дитячі книжки чомусь в мене асоціюються із Різдвом, бо Різдво в мене асоціюється із дитинством, якось так. Тож, в мене тут Чарлі та шоколадна фабрика. Я знаю, що скоро має вийти чи то нова екранізація, чи просто фільм пов'язаний із цією історією, тож мені захотілося прочитати цю книжку, бо я її не читала, а лише дивилася всім вам відомий фільм. Не впевнена, що встигну прочитати в грудні, але точно перед переглядом екранізації я прочитаю цю книжечку.
І друга дитяча книжка – це «Матильда». Це книжка того ж самого автора, і я її вирішила придбати, бо вона була в переліку книжок, які читала Рорі Гілмор. Тож мені теж захотілося її прочитати, бо я її не читала. І що мені ще подобається в дитячих книжках, тут ідеальний шрифт для мого зору, бо я ж нічого не бачу. А ще ілюстрації. Обожнюю ілюстрації в книжках. І третя книжечка від А-ба-ба-га-ла-мага, і це «Різдвяна свинка». Книжка просто неймовірно гарна. Так-так, її написала Ролінг. Ця книжка з ілюстраціями та суперобкладинкою. Просто подивіться на цей форзац. І давайте зніму суперку. Краса! Це перший дитячий твір Ролінг після серії про Гаррі Поттера. Написано, що це зворушлива, гостросюжетна історія, адресована наймолодшим школярам, проте її захоплено проковтне ціла родина, адже цю книжку написала найкраща оповідачка світу. Тут у нас теж триста сторіночок, книжечка всередині із ілюстраціями. Хочу встигнути прочитати в грудні. Наступна книжечка від видавництва ер ем. Відкриваємо. Розкажу вам, як в мене з'явилася ця книжечка на поличках. Мені написали ер ем і запропонували прийняти участь в обговоренні цієї книжки, яке відбудеться в грудні. Всі деталі ви зможете побачити в мене в інстаграм, ще не було ніяких анонсів. І це сімейна гра. Дуже мені подобається, як ер ем оформлюють свої книжки. Це прям витвір мистецтва, і в них, до речі, ці кольорові зрізи, такий градієнт. Давайте знімемо плівочку. Дуже цікаво, чому видавництво обрали саме цю книжку на обговорення. Чесно кажучи, я про неї майже нічого не знаю, тільки знаю, що її дуже хоче прочитати моя сестра та подружка.
Номінант Goodreads у категорії «Найкращий детектив та трилер дві тисячі двадцять другого року». Зустрівши чоловіка своєї мрії, вона готується до ідеального весілля. Його родина одна із наймогутніших в Америці. Аж раптом рожева казка перетворюється на квест. Майбутній свекор розповідає Гарріет історію. Моторошну історію про вбивство. Гарріет мусить все з'ясувати, і під час пошуків спливає все більше таємниць родини.
І наостанок книжечка не різдвяна, проте я цю книжку планую прочитати або в грудні, або в січні. Давайте відкривати. Невеличка підказка. Так, так, це книжка від видавництва Макса Кідрука «Бородатий тамарин».
Чи Тамарин. Ви зрозуміли, я не дружу із наголосами. І це їх новиночка
Верхи на шатлі.
Я обожнюю нонфікшн. Мені дуже подобається розбиратися в темах, в яких я нічого не тямлю, це дуже цікаво. І це обурливі історії астронавта космічного човника. Дуже прикольно, що в цьому видавництві позаду є такий стікер з емодзі. І перший всезнайка, другий емодзі, що посміхається, третій здивований і четвертий із вибухом мозку. Наскільки я зрозуміла, ця книжка має бути дуже веселою. Це книжка від астронавта НАСА, який тричі літав у космос. Ще він був оператором літака-розвідника і протягом кар'єри він виконав понад сто п'ятдесят бойових вильотів. Написано, що історії часом непристойні, часто комічні, але завжди цікаві. Він яскраво описує всі аспекти досвіду астронавта та є жорстоко чесним у своїй критиці керівництва НАСА. Дуже цікаво. А ще посередині тут є фотографії. Обожнюю таке в подібних книжках. Ну що, ми вже з вами відкрили всі книжечки, але в мене є ще один пакуночок. І тут в мене дещо теж на книжкову тематику. До речі, це дуже крута ідея для подарунку для книголюбів. Давайте відкривати. Підказка, це теж має форму книжечки. О, кайф. В мене сипляться зірочки. Тут в мене ще закладинка та мої улюблені стікери, саме в таких кольорах. Це мій улюблений сет, бо він пасує до багатьох книжок. І це читацький щоденник. Виглядає він дуже гарненько, давайте відкриємо. Ой, тут такий стікер. Тут ще ось такі стікери, я так розумію, для ведення цього щоденника. І сам щоденник. По-перше, я хочу відмітити колір цього щоденнику, мені дуже подобається обкладинка, гарний колір, мінімалістичний дизайн, ідеально. Це книжковий щоденник на п'ятдесят книжок, він в такій м'якій, проте цупкій палітурці. Це неймовірно. Ще й розворот з ілюстрацією є. Цей щоденник на дві тисячі двадцять четвертий рік, тут ось є календарик, є місце для якихось нотаток, і ось так виглядають розвороти, де ви можете написати відгук, а також оцінити сюжет, любовну лінію, атмосферу, персонажів тощо. І є навіть місце, щоб вклеїти фотографію книжки. Клас. Цей читацький щоденник розрахований на шість місяців і п'ятдесят книг. Тож, якщо ви шукаєте ідею подарунку на Різдво для книголюба, Я знайшла для вас дуже класний варіант.
Поки монтувала це відео, побачила, що ці читацькі щоденники наразі sold out, і вони будуть в наявності на ReadBox з десятого грудня.
Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish
І тепер розіграш. Все, що вам потрібно зробити, це написати якийсь коментар під цим відео, напишіть якийсь тематичний коментар. Можливо, ви вже читали якісь ці книжки і можете про них трошечки розказати, але без спойлерів. Можете поділитися своїми читацькими планами на грудень або бажанками подарунків під ялинку. І за тиждень за допомогою рандомайзера чисел я оберу переможця і подарую книжечку Гаррі Поттер та Філософський камень. Подарую одну із моїх найулюбленіших книг. Ну а тепер давайте розставимо всі книжечки на поличку і зробимо таку різдвяну святкову поличку. Я маю надію, що в нас з Лолою вийшло створити таку трошечки різдвяну та святкову атмосферу, трошечки підняти вам настрій. Ми з Лолою вам дуже дякуємо за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лапки вгору, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!